Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Вийшли з Маринкою. А куди ми з тобою вийшли?
Морозиво зараз підемо в парк.
Підемо в кав'ярню, зайдемо морозиво, якщо там є таке, знаєте, що на
Апарат.
З апарата, із автомата. Ну, в общем, ви мене зрозуміли. От, поїмо морозива. А це хочу, дівчата, подякувати всім. Хочемо, ми вдвох з Маринкою взагалі-то хочемо подякувати всім за гарні коментарі, за підписки, за взагалі, що дивитесь нас.
Правда, не завжди можемо відповідати, бо немає часу на це.
Так, стільки багато коментарів, що просто не встигаємо ми.
Вночі тільки буває.
Я до пізньої ночі і вранці сьогодні
Я сьогодні підійшла аж 2 неділі назад. Ну, тобто, але ж стараюся відповідати.
Стараємося відповідати всім. Дуже-дуже дуже дякуємо. Сьогодні мені одна дівчина написала із Америки. Каже, я дивлюся вас вже давно, 2 роки, і розказуєте, що було дивного. Мені так було приємно. Вона пише мені і каже, я сама родом з України, живу в Америці 5 років. От, каже ця дівчина, що вона з Яготинського району, село Годунівка. Це ж ви не розумієте, як це приємно, коли мені багато пише місцевих, нам пише і місцеві, і земляки різні. А то ця дівчина із Америки, я взагалі їй нічого не казала. От, ми не спілкувалися до цього, але вона каже, що нас дивиться вже 2 роки. От, і каже, що вона сама родом з Годунівки, от, а наш батько теж там народився. Цю дівчину звати Валентина Палевич. Так що дякую, Валентино, вам дуже, що ви звернули на нас увагу, що ви нам пишете. Це дуже приємно. Це таке, так це дуже приємно було почити такий коментар. А ще вона пише, каже, я була в минулому році біля океану у Флориді і каже, йшла по набережній і каже, і там, каже, Валін голос чула. Так що це дуже приємно, що мене увесь світ бачить там, де є інтернет. Це дуже-дуже-дуже приємно. Так що, дівчата, тримаймося купи і все буде добре. Бережіть себе. І всього вам найкращого, мирного неба, будьте здорові, всіх обіймаю. До наступних зустрічей. А ми підемо їсти морозиво. Гарного дня!